Як сплатити земельний податок за допомогою додатку Приват24? Відкрийте додаток Приват24 на вашому смартфоні. Авторизуйтесь у додатку за допомогою номера телефону та паролю. У нижній частині екрану виберіть пункт «Сервіси». У наступному вікні виберіть пункт «Платежі». Оберіть пункт «Податки та збори». Виберіть земельний податок. Перевірте, чи правильно введені прізвище, ім'я, по батькові платника та індивідуальний податковий номер. У полі «Регіон» введіть Закарпатську область, а у полі «Територіальна громада» – Довжанська. Після перевірки введених даних натисніть «Продовжити». У поле «Сума» введіть суму земельного податку. Виберіть карту для оплати та натисніть «Продовжити». Натисніть «Сплатити» та дочекайтеся завершення операції.